Служба безпеки України проводить контррозвідувальні безпекові заходи на території одного із монастирів Мукачівської єпархії У П Ц М П на Закарпатті. Так, за безпосередньої участі представників церкви правоохоронці проводять огляд території та приміщень монастиря для виявлення заборонених до обігу предметів, здійснюють перевірку осіб на території монастиря щодо їхньої причетності до протиправної діяльності на шкоду державному суверенітету України. Ес Бе У підкреслює, усі дії відбуваються у межах чинного законодавства та проводяться для перевірки даних про наміри використання єпархії як осередку руского міра, недопущення використання приміщень У П Ц для переховування громадян країни-агресора, зберігання заборонених предметів і для убезпечення населення від провокацій і терористичних актів.